Зокрема, статей 135-139 Земельного кодексу були проведені всі роботи як зі сторони організатора, так і зі сторони виконавця земельних торгів. Земельні торги, зазначу, повторні земельні торги на виконання рішень сесії Вінницької міської ради були призначені саме на сьогодні, на 19 квітня 2013 року. Початок торгів о 12 годині. Власне, ми всі тут і зібрались. Хочу повідомити, що відповідно до прийому заяв, а також до результатів прийому заяв, на участь в земельних торгах у формі аукціону з продажу даної ділянки не поступило жодної заяви від учасників, а так не було зареєстровано жодного учасника на участь в земельних торгах. Відповідно до пункту 4 статті 138 Земельного кодексу України, земельні торги визнані такими, що не відбулися в зв'язку з відсутністю учасників на участь у земельних торгах у формі аукціону. Всім я дякую за увагу. Сподіваюся, в майбутньому на кращі результати. До побачення, до нових зустрічей.